Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Давненько у нас тут не було відео. Як завжди, у нас є на то об'єктивні причини. Зараз у нас сезон, ми відправляємо нашу живність на веселку, а саме це кролики, качки, індики. От, і так як ми вже відновимо наші там відео, то я окремо розповім про результати сезону. Повторюсь в окремих відео. Сьогоднішнє відео буде про бройлерів, яких ви бачите за моєю спиною. Вони вирощені вже по обкатаній весною схемі. Тоді ми брали пробну партію, там 20 бройлерів. Вони були, здається, Рос 300 или я не пам'ятаю, от, але в відео там є зафіксовано, здається, ну, 100% то був Рос. Зараз от, той, скажімо так, ну, нормальний бройлер був з мінімальними втратами, але, на жаль, той, в кого я його брав, він займається тільки в теплу пору року, а не круглий рік. Тому я знайшов нового, так би мовити, постачальника. От, да, далеченько їздить, але, ну, наскільки, так би мовити, це відомий постачальник. От, я поки що не буду його називати, бо мені, напевно, варто запитати дозволу. Я навіть, ну, скажімо так, це окрема історія для окремого відео. Тому це коп. Взяли, вирощуємо по схемі, яку обкатали, повторюся, весною. На тому ж кормі СЕЛЕВАНА Старт Рост, а фініш по моїй схемі будемо змішувати мішанку. Ну, я все покажу. Я зараз я показував, от схема корму. Тому зараз відео будуть детальні. Я думаю, раз на 2 тижні будемо знімати відео про бройлера. От. І от схема, по якій я вирощував, так би мовити, нашу дослідну партію. Отак вони от виглядають. Їм сьогодні 15 днів. Чи точніше сьогодні 15-й день, чи 15 доба. Отак буде правильніше. Такі от кабанчики. Зараз ми спробуємо одного. Ну, я не буду, бо одною рукою буде мені, напевно, незручно. Я спробую одного зловити. Ми зважимо. Бачите, вони плюс-мінус одинакові.
По вазі, ну, по крайній мірі, на вигляд. Але я от одного візьму, покажу вам, бо мені незручно буде самому. От дивимося, 739 грам. Ну, давайте так візьмемо. Зараз я, може, спробую ще одного взяти. Зараз спіймаємо. От, хто недалеко у нас. Давайте я спробую. Щоб можна було. Да, було би чудово переважити. Ну, от бачите, 720. Тому я повторюся, це коб. Хоча говорили, що Рос він якийсь там інший, не знаю, минуле дослідна наша партія, це були роси, тому я, ну, ні я, ні дружина не помітили ніякої між ними різниці. Якщо у мене тут є таблиця, ця невідомо звідки, беремо 15 добу 478. Я ну, не знаю, звідки це. І от є в мене от така от таблиця. Я не впевнений, ну наче це Коудайса. Таблиця, і дивимося, 16, 15, 639. Тому по таблиці наче все нормально. Постійні глядачі знають, але може будуть нові, то буду їх сьогодні переселяти от сюди. Сьогодні 14 днів давав їм ось такий от рост, ой, точніше старт дрібний. З вчорашнього дня вже змішав перехід, я роблю десь, ну, 2-3 дні. Вчора я вже змішав, тобто 15 доба була 50 на 50. Отакий от рост. Сьогодні буде вже, я подумаю, ні, сьогодні ще буде 50 на 50. От бачите, вони вже тут таке наробили. Ну, їм тут мало місця. Обігрів вже вимкнув. До речі, постійні глядачам, можливо, буде цікаво, я трішки модернізував опалення. Тихо, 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 тихо. Отам от стояла такий патрон косий і була червона лампа. Я вивів, воно прогрівало отак от всю, ну, скажімо так, на кут прогрівало всю клітку. Тому майже в кожному відео згадую група Starvet.
В Вайбері, там є майже цілодобово консультує з великим досвідом ветлікар. Він запропонував, точніше він радить і рекомендує зробити дві зони. Так як там стояла, скажімо, під кутом лампа червона, це неможливо було зробити, от, тому що тут, де вода і корм, повинна бути холодна зона, а тут тепла. Вон кришка вже валяється з годівниці. Тому я от зробив от таку от, скажімо, модернізацію, переміщення лампи. І поставив не червону, а поставив отака от вона керамічна. До речі, відбивач от такий от в Аврорі 34 гривні. Це миска з нержавіючої сталі. А якщо купити заводський, то він коштує, здається, 200 ще 200 там з гаком гривень. Тому зараз буду пересаджувати. І потім я роблю так. Пересадив, запускаю воду, пролив воду і потім уже даю їм корм. Зараз їх пересаджу і потім включусь, покажу, як це в мене вийшло. Працюємо. Ну, ось отак от вийшло. Розсадив їх так же ж точно, як вони там сиділи. 20, 20 і там 21 знизу. Отак їх запустив воду, як бачите, вже п'ють. Насипав корму. Корм до 25-го дня у них буде повні, ну, цілодобово. Потім буду насипати вранці і ввечері. Так як це було з минулою дослідною партією. Буду надіятися, що все буде добре. Обігрів. Обігрів у нас раз плита. Є відео на каналі, якщо кому цікаво, що це за плити, це саморобні. Ось друга плита. Вони зроблені через датчики температури. Цей датчик і той датчик регулюють нагрів самої плити. Цей датчик регулює, ось він, його, скажімо так, точніше, ось цей датчик, він підключений до того реле, і воно знімає показники, так би мовити, температури в приміщенні. Вентиляція реалізована ось повітроводи, які проходять. Я так швиденько покажу, це все є на каналі, <clears throat> відео про це все. Ось вони так проходять, і там уже вулиця. Тобто вони виходять на вулицю.
Маємо такий вентилятор. Поки що його сьогодні-завтра не буду вмикати. Тут буде достатньо, на ніч закрию ці двері, а зранку відкрию, залишу їх відкритими. Тут будуть закриті. Ну, якось так. Якось так. Тому корм ще намішав 50 на 50, старт рост. Оце з'їдять і дам їм відразу вже рост. Так що я думаю, будуть зараз вони поїдять. Світло також через таймери. Ось такі. В 23:00 вимикається і в 5 ранку вмикається. 6 годин у них перерив. Спочатку вимикається бокове світло, потім, тобто не відразу гаснеть бокове і через пару хвилин верхнє. Ну, якось так. Все. Вичищаю в них послід кожного дня ввечері. Приходжу з роботи і вичищаю. Ну, якось так. Буду знімати періодично відео про те, як вони ростуть, які є нюанси. До речі, цього разу хочу спробувати згідно оцієї підсказочки, інструкції, антибіотиком треба пропоювати двічі. Четверта, восьма доба і 18, 22. То я хочу спробувати другий раз не пропоювати. Наступна, яка буде пропойка, то це, ну, я не рахую карселін, тому що це як біодобавка до води. От буде в 30 днів гідролевом від гельмінтів. Тому якось так. Так що буду тримати вас в курсі. Пам'ятайте, гріха в роботі немає. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!